По Huawei є ще P Smart Plus, ціна 2300, є відбиток пальця. Так, по стану досить непоганий, повністю ціленький телефон. Є легкі потертості, мікророз'єм, також роз'єм на навушники 3,5 присутній. Ось такий легкий-легкий, ось такі коцочки невеличкі. По екрану немає ніяких нюансів, повністю працює добре, перевірений телефон, протестований. Так, про телефон зараз покажу інформацію. Huawei P Smart Plus, 9 Android, встановлений 4 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону 64 ГБ. Працює досить гарно, швиденько, камера тут доволі, ну, непогана для такого смартфона за таку вартість. В комплекті до телефону йде мікрозарядний шнурочок. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. Там також приймаю замовлення або інстаграм, кому де зручніше.